Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Сьогодні відео буде дещо незвичним, бо це буде не парфумерний контент. Насправді я пам'ятаю, коли я тільки починала цей канал, я в своїй шапці профіля писала і взагалі говорила, що це буде канал про парфумерію та якісь мої моменти життя в Польщі. Насправді, з того часу не було в мене ще жодного відео, яке було б не про парфуми. Річ у тім, що останнім часом аромати дійсно поглинають всю мою увагу, вільний час, і мені дуже хотілося ділитись своїми враженнями від нових парфумів. Я почала їх так масово вивчати, мені було дуже цікаво і хотілося ділитися з вами. Але, мабуть, настав якийсь момент, коли я відчула, що мені хотілося б показати вам ще щось, що я роблю в повсякденному житті. Особливо, можливо, вам буде цікаво дізнатись про щось, що дійсно стосується якби життя в Польщі, будемо казати. А можливо, ви теж живете зараз тут, тому мені було б дуже цікаво з вами поспілкуватися в коментарях і взагалі. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, теж їх пишіть. Я тут живу вже 5,5 років і бувала в різних, будемо казати, ситуаціях, в яких буває кожен емігрант. Доводилось мені вирішувати певні питання, звичайно. Тому теж з радістю поділюсь з вами своїм досвідом. Ну, а сьогодні, насправді, відео буде таким дуже розважальним, будемо казати, таким ненав'язливим, оскільки хочу вас забрати з собою на прогулянку до магазинів, де можна купити якісь речі для дому та домашній декор. Тому, якщо ви любите такі речі, то залишайтеся зі мною.
Сьогодні зранку в мене є вільний час, тому я збираюся пройтись по магазинам з речами для дому та декором. Зараз я в центрі Кракова, і перший магазин, в який піду, називається Duka. Ось, до речі, дивіться, мені дуже подобається такий посуд для закусок. Подивіться, це така дощечка, яка обертається, і в цих маленьких мисочках можна розкладати собі різні снеки, закуски чи фрукти, якось тут показано. Ця синя прикольна, мені здається. Така різнокольорова не дуже мені подобається. А у мене вдома така звичайна біла і на такій же теж дощечці, що обертається. Дуже зручно і гарно виглядає.
А цей магазин називається Mensa Home Premium, і тут дуже багато гарного посуду на будь-який смак. Просто подивіться, яка краса. Мені дуже подобається також їхній цей декор керамічний. Дуже гарно все виглядає. В магазинах Mensa Home представлений посуд компанії villeroyboch. Це німецька компанія, один з найбільших у світі виробників у галузі порцелянової індустрії, плитки та елітної сантехніки. Заснована вона була ще у 1748 році, тож може похизуватись довгою цікавою історією. Ціни теж вражають, правда? Ось, наприклад, подивіться, які тарілочки, які сервізи. Як вам, до речі, подобається такий посуд? Чи ви прихильники білої класики? Подивіться, яка тут порцеляна. Такі форми, кольори, дуже все гарно розписано. Але ціна, боже, 359 злотих. Тобто це десь понад 3000 гривень, понад 80 євро. Але гарно. Мені подобається. Принаймні подивитись. Щороку у них також з'являються святкові різдвяні та великодні колекції. Ось цьогорічна. Подивіться, яка краса. Ці кролики, зайці, курчата. Дуже красиво розписані ці кружки, тарілки. Такі насичені, святкові, весняні кольори. Ці зайчики 100 злотих.
А ось ця красуня вже 249 злотих коштує. Ця ще дорожче. Так декоративно, різнобарвно. Правда, підіймає настрій, створює таку цю великодню атмосферу святкову, мені здається, але дорого. Проте я щоразу заходжу, щоб помилуватись цими чарівними сервізами, цим декором. Не уявляю, якщо чесно, їх в побуті, але люблю роздивлятись і надихатись такими речами. А це вже вітрина іншого магазину Home&You. В них є і постільна білизна, також багато декору різноманітного. Бачимо, що вже тут теж багато великоднього декору, знову ж таки ці зайці. Але у них набагато демократичніші ціни, ніж в попередньому магазині, просто в рази. На жаль, тут також є речі відверто не найкращої якості, але з іншого боку завжди можна теж щось вибрати. Ось тут з ліхтариками такі кролики, різні прикраси. Ось, наприклад, ці рукавички, вони мені в них подобаються. Також з'являються постійно якісь святкові. І тут також багато елементів декору повторюються, тобто це ті ж самі, наприклад, зайці, але в різних кольорах. І вони так і згруповані, стоять там рожеві, зелені, жовті, перед цим я вам показувала. Ось такі тарілочки.
Зелений сектор тут бачимо. І фіолетовий. О, а от, до речі, теж мені в них подобаються рушнички. Такі на кухню рушнички невеликі. Ось, наприклад, як ці. Я собі такі теж купувала на Різдво. Це, дівчата, теж польський магазин речей для дому та декору, називається Homla. І тут якість мені, до речі, подобається більше, ніж в Home&You. Теж багато вже цього великоднього декору. Не такі яскраві кольори, більш пастельні, мені здається, в них. Тут ціла армія зайців, слухайте, різнокольорових. Прикольно, такі підставки під яйця великодні. О, а ось тут є ці підвіски, такі прикраси, які можна вішати, наприклад, на гілочки верби, які ставлять в вазу, і роблять таке великоднє дерево. Я завжди його хочу зробити, але чомусь ніколи в мене до цього не доходять руки. Може, колись все-таки спробую. Зараз буду збиратись лише ще до одного магазину в Обі. І на цьому на сьогодні по магазинам все.
Ну що ж, покажу вам дещо з того, що я сьогодні купила. Отже, в першу чергу, в тому магазині Home&You я все-таки придбала ось ті рушнички на кухню, які вам показувала. Ось вони. Я вибрала такий весняний, весняний, яскраво-жовтий, сонячний з нарцизами. І з другого боку це такий білий, теж такий весняний з бджілками. Це 100% бавовна, і вони досить великі, 45 на 70 сантиметрів. У мене, в принципі, все таке от в таких сірих, лаконічних тонах, тому саме на свята мені хочеться бачити якісь такі, знаєте, яскравіші плями, якісь такі акценти, які б мені створювали саме такий святковий настрій. Тому я планую їх повісити в себе на кухні саме на той час, на Великодніх свят. І також обов'язково хочу ще зробити таку якусь квіткову композицію на стіл. І я думаю, що швидше, швидше за все це будуть теж нарцизи, наприклад, з гіацинтами білими, або навіть ще краще от з такими синіми гіацинтами чи фіолетовими, щоб це якось так гарно виглядало. Я придивилася, є такі композиції в округлих таких вазонах в магазинах, тому потрібно мені ще поміряти кошик до них, і якби тоді я куплю. Ну і це треба пізніше, щоб саме на час Великодніх свят вони в мене цвіли і пахли. Але поки я от їх шукала, дивилася, що мені треба буде, я все-таки не втрималася і купила собі наразі тюльпани. У мене зараз все на тему тюльпанів. Отже, тут три цих цибулинки, три тюльпанчики. Вони дуже класно пахнуть, дуже гарно виглядають теж у мене там на столі. І ще я планую їх потім, як вони відцвітуть, я хочу ці цибулинки висадити на балконі, бо у мене там є город. І, можливо, вони приймуться, і наступного року в мене будуть тюльпани. І от я думаю, чи не буде пізно, якщо тут Великдень на початку квітня, а потім так само ці цибулинки тих нарцизів і гіацинтів висадити там. Будь ласка, напишіть мені, якщо хтось знається на висаджуваннях цибулин, там, тюльпанів, нарцизів, оцих всіх таких весняних квітів, чи не пізно їх буде в квітні висадити, десь в середині квітня.
Бо зараз, я думаю, ці тюльпани, то якраз саме час буде висадити. Ну, в будь-якому випадку точно спробую. Мені подобаються ці квіткові композиції, те, що все-таки ці квіти залишаються свіжими і радують довше, ніж зрізані. І до того ж вони пахнуть, ну, створюють таку, знаєте, весняну атмосферу. Тому буду це робити. Ну, от, в принципі, і все, що я хотіла і планувала вам показати сьогодні. Дуже вам дякую, якщо ви додивились це відео до кінця, будь ласка, підтримайте його, поставте пальчик вгору. Якщо ж ви не підписані на цей канал і не хочете пропускати наступні відео, то, будь ласка, підпишіться на мене. Також я із задоволенням почитаю в коментарях про ваші вподобання. Чи любите ви і чи використовуєте у побуті якийсь такий тематичний, наприклад, от великодній декор? Який посуд ви любите? Білий чи кольоровий з орнаментами? Мені буде дуже цікаво і з задоволенням з вами поспілкуюсь на цю тему також. Сподіваюсь, що зовсім скоро знову з вами зустрінемось на цьому каналі і швидше за все наступного разу будемо говорити з вами про парфуми. Я бажаю вам гарного дня, до зустрічі, бережіть себе, па-па!